Дух. Дух. Душа. Душа, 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 що прийшла, дуже світлою була. Все життя важко працювала, на землі важко гарувала. Руки, руки натруджені, вузлами покручені. Останні роки не могла пересуватись. Повзала, повзала, каже, як черв'як, але була корисною, чим могла. Маруся, Маруся я, Маруся, дуже доброю була. Одне діло маю, незавершене. Була дуже стомлена, не встигла, не встигла, відійшла, відійшла до Бога, моя дорога. Ганя, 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 подружка моя, дружила з нею я. Все життя разом росли, разом виростали, разом одружувалися, дітей народжували. Ганя. Ганя, прийди до мене, Гань. Прийди до мене на могилку. Щось тобі скажу, щось на вухо шепну. Гань, знаю, що важко хворієш, але буде легше. Ще одужаєш, тобі ще пожити треба. Правнучків побавити, Гань. Як попустить і трохи розвиднеться. Прийди на могилку до мене. Щось тобі скажу. Просто спитаєш: Марусь, скажи. І я скажу. Лиш тобі.